Є в центрі Європи чудова країна, сягає корінням у сиві часи. І це незалежна моя Україна. Тут гори і ріки, степи і ліси. Цьогорічне свято останнього дзвоника відзначається у непростий час для нашої країни. Але як після ночі настає день, після війни в Україні обов'язково настане мир.
У своїй сторонці душу й тіло ми зміцнили за нашу свободу, бо віками ми є браття козацького роду.
Дорога наша шкільна родино, дозвольте мені від усіх вас висловити велику подяку тим мужнім, сильним, безстрашним воїнам, які захищають цілісність нашої держави, її європейський вибір, мир і спокій в Україні. Ми не маємо права сьогодні забувати тих, хто віддав своє життя за рідну неньку Україну, за її світле, щасливе майбутнє.
Разом ми всі переможемо.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, На згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним.
Ось і прийшов до нас останній дзвінок. Радісно і весело шумить шкільна дітвора. Бажаю усім учням приголомшливих літніх канікул, випускникам відмінного старту на життєвому шляху, а вчителям гордості і захопленості від успіхів своїх учнів. Щастя вам, прекрасного відпочинку і мирного неба!
В наступнім вересні настане той день. В журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контролі вічно. Хтось береже листок із твором про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єднала ця до школи дорога, коли звучали сирени й тривоги. Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно.
Картина домальована.
Любі мої випускники, як швидко стали ви дорослими, як одна мить пролетіли наші шкільні роки. Для мене ви по-особливому рідні і дорогі. Ви – це енергія і креатив, мудрість та інтелект, талановиті артисти, впевнені спортсмени та танцюристи. Я дякую вам за емоції і переживання, за хвилювання і радість, яку дарували ви мені кожен день. Ідіть впевнено до своєї мети, сміливо ступайте на стежину нового життя, взявши із собою удачу, наполегливий характер, поради близьких людей, відмінний настрій. Я впевнена у ваших перемогах та зростаннях, бо ви кращі із кращих.
Останні хвилини, і кожен піде У свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою.
Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Україно моя, я знаю, що розум людський і освіта знову відродять країну, і славу, і велич твою. Шановні друзі, дорогі батьки, вчителі і учні, ми б з радістю привітали вас на шкільному подвір'ї. Але так склалося, що в цей теплий весняний день ми всі зібралися біля екранів комп'ютерів та смартфонів на свято останнього дзвоника. І все ж він пролунає, сповістить про закінчення такого незвичного навчального року та востаннє пролунає для випускників одинадцятого та дев'ятих класів.
А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.
Із закінченням навчального року, рідна школа!